Вітання всім! Сьогодні поговоримо про відмінності закладу середньої освіти і закладу вищої освіти. Ну і трохи про спеціальність Т4 фізика та астрономія. Коли ми маленькі, то у нас є дуже багато часу на запитання. Чому? Чому летить літак? Чому зорі наче переміщуються вночі? Чому у авто не квадратні колеса? Чому крижинки бувають різних розмірів? Чому сонце світить? І ще купа різних питань. Ви не повірите, проте це є фізика. Просто ми ще не знаємо, як називається наша жага до спостережень. Чим старшими ми стаємо, тим менше часу у нас на роздуми. Найчастіше ми просто виконуємо якісь завдання чи задачі, не замислюючись над потребою цих знань чи навичок чи спостережень тощо. Проте, коли стає питання зі вступом, ми дуже активно починаємо готуватися до ЗНО чи НМТ або інших іспитів. А ким хочемо стати, що хочемо робити, залишається вже на момент подачі документів. Розділимо спілкування наше на декілька частин. Спочатку поговоримо про бакалаврат і знання, які можна набути і надбудувати на шкільних. Чим ЗВО відрізняється від ЗСО? На наступній зустрічі проговоримо про магістратуру, ну і завершимо про аспірантуру, навіщо вона взагалі потрібна і чим там займаються. Спочатку проговоримо про знання. Управління знаннями – головний інструмент досягнення мрії. І для цього ми розберемо декілька задач на приклади. Перший крок для розуміння правильності розв'язання задачі – необхідно вміти оцінити результат. Якщо в задачі ми стикаємось із явищами техніки, природи тощо, для яких відомі швидкість, висота, ширина чи інші параметри, ми повинні знати їх абсолютні значення. Для цього зараз у нас є помічник – інтернет. Розглянемо задачу, з якою середньою швидкістю летить літак, якщо за одну хвилину він пролетів 14 кілометрів. Чи нормальна ця швидкість для літака? Чи реальні у нас вийшли дані? Чи хтось замислився над цим? А ось, наприклад, літак Boeing 787, що прямував із Лос-Анджелеса до Лондона, випадково перевищив швидкість звука, коли потрапив у особливо потужний повітряний потік. Через це судно прибуло до британської столиці за 9 годин 13 хвилин.
на 48 хвилин раніше, ніж планувалося. Таким чином було встановлено новий рекорд швидкості для пасажирських авіалайнерів. Як зазначається, літак розвинув швидкість 1285 км на годину, тоді як швидкість звуку у відповідних шарах повітря становить 1062 км на годину, а нормальна швидкість для таких літаків становить 900 км на годину. Отже, порівняємо коректність отриманих нами даних. На прикладі наступної задачки проаналізуємо, якими даними ми нехтуємо при побудові фізичної моделі. Хочу зробити акцент на тому, що при розв'язуванні задачі з фізики ми будемо використовувати фізичну модель. При фізичному моделюванні зберігаються особливості поведінки об'єкта в природі або техніці з дотриманням оптимального діапазону зміни відповідних фізичних параметрів. В даній задачі ми розглянемо літак, який вже не є матеріальною точкою, тому що нам потрібно знайти РС, яке виникає між кінцями крил літака. Так як магнітне поле Землі в усіх точках поверхні, крім полюсів, напрямлено паралельно до земної поверхні, то при польоті літака на певній висоті напрямлено завжди перпендикулярно до літака. В даній задачі поле знаходиться під кутом до літака. Це означає, що відбувається або посадка, або зліт літака. Давайте на хвилину замислимось, чи існують якісь параметри, які могли б змінити результат? Давайте поміркуємо, що враховують при розрахунках геометрії літака конструкторських бюро. Перше, що падає на думку, це геометрія складових літака. Опір повітря, зміна сили повітряного потоку, висота польоту тощо. Поміркуйте над цим. Кому цікаво, можете розв'язати цю задачку і звіритись із розв'язком зі слайду. Іноді весь інтернет, всі знайомі навколо говорять про одне і те ж цікаве явище або цікаву інформацію. Такою інформацією стала задачка про літак на рухомій стрічці.
На злітно-посадковій смузі стоїть літак, який може рухатись. Він розташований на чомусь на кшталт стрічкового конвеєра. Літак рухається в одному напрямку, а конвеєр – в протилежному. Цей конвеєр оснащений системою управління, яка відстежує швидкість літака і синхронізує її зі швидкістю конвеєра, щоб остання була такою самою, але для руху в протилежному напрямку. Отже, питання, чи зможе літак злетіти за таких умов? Будемо виходити з того, що транспортер рухається в бік протилежний до руху літака. Більшості з нас відразу приходять на думку асоціації з автомобілем, який намагається розігнатися, рухаючись транспортером. Відповідно, дуже багато хто зазвичай відповідає «ні, не злетить». Але чи це так? Спробуємо розібратися. Спочатку треба згадати, чому взагалі літак літає. Рухається він під дією сили тяжіння, сили тяги та підйомної сили. Всіма іншими силами можна знехтувати. Двигуни літака створюють тягу за рахунок відкидання повітря чи продуктів згорання палива. Сила тяги, долаючи дію інших сил, наприклад, тертя, опору повітря, надає літаку прискорення. Після включення двигуна швидкість літака щодо землі починає зростати. Крім того, виникає підйомна сила, що діє на крила за рахунок руху щодо повітря. Доки підйомна сила не стане рівною силі тяжіння, літак тисне на злітну смугу. Як тільки швидкість літака щодо повітря досягає певної величини, підйомна сила починає повністю врівноважувати силу тяжіння. Після цього літак може злетіти. Але як впливає рух транспортера, спитаєте ви? Літак же перед зльотом повинен розігнатися, хіба він може зробити це в таких умовах? Проте літак злетить лише тоді, коли він матиме достатню швидкість щодо повітря. Чому вона з'явиться? Тому що літак відштовхується не від землі, а від повітря. Це не автомобіль, який би не зрушив з місця в аналогічних умовах. Літаку все одно, що під ним – рухома або нерухома система. А тепер можете переглянути відео від експериментаторів із руйнівників міфів і впевнитись у справедливості роздумів. Проте не все можна проекспериментувати у реальному часі. І зараз дуже часто застосовують фізичне моделювання. Для успішного моделювання фізичних процесів, для опису фізичних явищ ми маємо оволодіти відповідними знаннями. Базовими для цього є математика, програмування та фізика.
В оволодінні знаннями допоможуть предмети, які дають ґрунтовну базу, зібрані на освітній програмі «Комп'ютерне моделювання фізичних процесів». Ці дисципліни можна представити п'ятью групами. Це математичні дисципліни, фізичні дисципліни, дисципліни IT-підготовки, загальні дисципліни та спеціалізовані дисципліни, що вивчаються в кожній дисципліні, можна переглянути на сайті. Сайт кафедри, будь ласка, приведений на слайді. Крім кількості дисциплін, їх наповнення, основними відмінностями є відмінність способу навчання та сприйняття інформації. Поговоримо про це далі. Однією із відмінностей є те, що у студента з'являється багато свободи, а також відповідальності. Переступивши поріг рідної школи, ліцею чи гімназії, доведеться стати самостійніше. Надана тобі свобода дій вимагатиме високої відповідальності. Студент – доросла людина, якій багато що доведеться вирішувати і контролювати самому. Наступне – з'являються нові поняття. Студент живе за своїми поняттями, які школяру ще не знайомі, наприклад, пара. Пара – це майже 2 уроки разом. Зазвичай академічний годинник переводиться у вигляді лекцій та семінарів, практичних, лабораторних тощо. На лекціях викладач розповідає, студент записує. Нікуди не поділася УЗВО і лабораторні, практичні, контрольні, розрахункові. Спочатку складно буде говорити як студент. Отримавши статус першокурсника, ти будеш закріпленим за факультетом і разом з одногрупниками та старостою шукати потрібну аудиторію або посилання на пару, якщо це онлайн. За семестр, тобто півроку, ти встигнеш познайомитись з деканом факультету, ректором, а також зрозумієш, чим куратор групи відрізняється від класного керівника. Наступна відмінність. Як вчиниш, так і життя складеться. Якщо ти активно навчаєшся, береш участь у різних заходах, тобі буде простіше долати семестри навчання, і це може вплинути навіть на пошук керівника диплому із цікавою темою, а також на працевлаштування. Найголовніше, на мою думку, є навчитися вчитися. У ЗВО нема сурового контролю за відвідуванням занять та виконанням завдань.
Проте не поспішай закидати навчання. Подібні грішки, навіть найдрібніші, випливуть назовні перед сесією. Добрі та терплячі викладачі можуть виявитись суворими та вимогливими на заліках та іспитах. Наступне – кілограм конспектів. Студенти нерідко ведуть конспекти у зошитах на кільцях, куди можна вставляти блоки паперу. Писати доведеться багато і швидко. Інформацію шукай сам. У школі ти не паришся про те, які підручники використовувати, адже на початку року тобі видають цілу стопку книжок. Але фахівчиня з вузівської бібліотеки не вирішуватиме, звідки тобі черпати знання. На першій лекції викладачі назвуть підручники, якими краще готуватися. Користуйся також електронною бібліотекою кафедри та університету. Наступне. Вона приходить двічі на рік. Від екзаменів, на жаль, студенту нікуди не подітися, хоча боятися не варто. Головне – відвідувати заняття та добре вчитися. Шкільні відмазки також не пройдуть. Відсутні через поганий стан здоров'я, мене не було за сімейними обставинами, приймав участь у змаганнях тощо. Такі записки у ЗВО не прокатять. Виправдати прогул може лише офіційне звільнення. Проте краще відпрацювати пару та виконати завдання. Весели себе сам. Якщо у школі заходи організовує переважно керівництво, то у вишах все навпаки. Студенти з власної ініціативи створюють різноманітні проекти, проводять конкурси, акції, різні заходи, активна діяльність студентів схвалюється та заохочується, особливо на загальноуніверситетських заходах, де студенти відстоюють честь свого факультету. Займайся саморозвитком. Крім слова сесія, студентів особливо сильно лякають ще два – диплом та держекзамен. Але першокурснику про таке рано замислюватись. Якщо постійно прокачуватимеш свої здібності, то легко впораєшся з усіма труднощами. Навчальні дисципліни, сам процес навчання і отриманий результат нарощують здобувача освіти певні здібності, які відмічають роботодавці у кар'єрному путівнику. Згідно державного класифікатора професій, випускники можуть працювати на посадах технічні фахівці у галузі фізичних наук та техніки, стажисти-дослідники, фахівці в галузі освіти та навчання, фахівці спеціалізованої освіти та інші фахівці в галузі освіти та навчання. Крім того, випускники бакалаврату мають право продовжувати навчання на другому магістерському рівні вищої освіти та набувати додаткову кваліфікацію у системі післядипломної освіти. Про це поговоримо у нашій наступній зустрічі.
Скористайся корисними посиланнями, а якщо виникають запитання, пиши нам у чат. Далі поговоримо про магістратуру. Доєднуйтесь!